Головна новина у дворі. Сусідський півень Петро, відомий своєю безвідповідальністю, цього тижня порушив всі домовленості і почав кукурікати посеред ночі. Коти зібрали раду. Спати було неможливо. Найрішучіший кіт Тимко намагався домовитись, але зліз із паркана і заснув просто на кущі. Мишача змова. У сараї знайдено таємні сліди мишачих лап. Ймовірно, планується рейд на нічну кашу в каструлі. Котяча розвідка активована. Пильнуємо миски, друзі. Котячі сни. Кіт Семен не втримався і заліз на сушарку, де ніжився півдня, залишивши сліди на білосніжній ковдрі. Господиня в шоці, Семен на допиті заявив: «І просто перевіряв, чи ковдра досить м'яка для котячих снів». Штраф, поцілунок у ніс і заборона заходити в спальню на 3 дні. Рубрика «Несподіванка». Пес Бровко, ймовірно, знову сплутав хмари з вівцями. Гавкав понад годину. У відповідь коти провели акцію протесту, дружньо лягли під сонцем і не реагували навіть на консерви. Хмари залишили територію. Екстрене відкриття. У четвер о 12 годині першій хвилині дня господиня відкрила банку з паштетом. Всі коти прибули на місце за 2-3 секунди, побивши попередній рекорд. Паштет було поділено мирно, хоча кіт Вася тримав лапу на ложці до останнього. Прогноз погоди. Очікується похмура погода з проясненнями над підвіконням. Ідеальний час для глибоких роздумів, дрімоти та пасивної агресії до пилососа. І так, це були новини з двору. Пам'ятайте, миша не головне, головне – настрій. Лапи тримайте сухими, хвости гордо піднятими, а серце муркотливим. До зустрічі у наступному випуску. А я піду трошечки поїм і відволічусь. Та буду збирати для вас нові новини, за якими ви так сумуєте. Всім па-па!